Після уроків черкаські учні розійшлись не по домівках, а на гуляння. Кілька тисяч школярів флешмобили у середмісті. Так по-сучасному вирішили відсвяткувати День знань. Під керівництвом Максима Оробця експромтом танцювали. Що з того вийшло, дивіться самі.
Руки вгору. Тепер стрибаємо. Стрибаємо.
Так Максим студіює своїх випадкових підопічних. На Соборній площі збираються кілька тисяч школярів з усіх навчальних закладів. Опісля офіційних урочистостей заходяться флешмобити.
І повторюємо за мною початок, а далі танцюємо, як вміємо. Поїхали.
На сцені обласні очільники нагороджують кращих учнів, саме їм і присвячують танець-рекорд.
Сильно-сильно привітайте ще раз своїх! Ми вам дякуємо, Черкаси, браво! Вам прапорці!
Хореограф говорить, прості рухи обирали спеціально, бо головне не те, хто який танцюрист, а що роблять спільну справу. Додає, тренувати черкаську молодь йому сподобалось.
Не одне місто нашої країни цього не зробило. Якщо зробило, це прекрасно. Я дуже хотів, і наша ініціативна група дуже хотіла, щоб це відбулося, щоб відзначилось якось по-сучасному, щоб всі школярі об'єдналися, сказали, дійсно, ми так привітали один одного, всю країну, це прекрасно, ми сьогодні це відзняли, і у нас будуть вітання в соцмережах і по телеканалам. Так що вітаю вас!
Рухи були дуже легкі і було дуже класно, енергійно, це було дуже швидко, не, не нудно і ну, це було просто класно.
Організатори кажуть, хотіли, аби перше вересня учні не сприймали лише як урочисту лінійку.
Було дуже багато дітей. Ми показали всю, всій Україні, що Черкаси дружні, що ми можемо проводити такі масштабні заходи.
Олена Берестенко, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.